Чому так важно нам розуміти, що й нині для нас ідеологія книжників і фарисеїв, лукаві ідеології, хитрі, подступні, ведь кото, як не книжники і фарисеї, знають переписати народові історію, попитатися одорвати у народ релігію, заміняти йому календарі, міняти язик, культуру. Для чого? Щоб потім безгранично грабити такий народ обманом і внушає їм через средства інформації, що їм так хорошо. Но хто не поддавався гіпнозу Кашпіровського? А іменно християни православні, котрі живуть повноцінним духовним життям. Я споминаю в совєтське время, коли в село прийшли гіпнотизери і забрали в клубі людей. І один почав виступати, і вдруг чує, весь зал кричить: вода тече, повний зал води. І люди почали піднімати плаття. І вдруг двоє чоловік встали, казали: люди, ви що? Та тут ніякої води не є. Тоді гіпнотизер каже: тих двох виведіть вон із зала. Ті двоє оказалися неподвласні гіпнозу, бо мали довольно сильну молитву. Достаточно мати Ісусову молитву, щоб тебе ніякий гіпноз не прийняв. А якщо ще часто сповідаєшся і причащаєшся, то і ідеологія книжників і фарисеїв тебе не возьме. Чому в нашій нині державі маса людей не йдуть за нововведеннями? І многі люди посчитали їх уже за то злочинцями, що не послухалися книжників і фарисеїв. Вдумайтеся, наказують за то, що ти своїм правом воспользувався. І так Господь нині предупреждає всіх. Ви будьте уважні із книжками, фарисеями їхню закваску, їхню ідеологію, бо їхня задача – обманути, надурити, маніпулювати, ну а потім до нитки одобрати. Послання євреям дуже красно каже Павел к євреям. Пам'ятайте, якщо б перший завіт, старий завіт, був би без недостатка, не треба б глядати місто другому завіту, другому договору з Богом. Но пророк укоряє їх, говорить, що от наступають такі дні, говорить Господь, коли я заключу з домом Ізраїля і з домом Юди новий завіт. Вот откуда слово «Новий завіт» – це друга частина Біблії. Це новий договор з Богом, новий агрімент з Богом, нова нові стосунки з Богом через віру во Христа Ісуса. І не такий буде Новий Завіт, як старий, котрий я заключив з отцами їх, коли взяв їх за руку, щоб їх вивести із землі єгипетської, з того рабства, щоб вони тот час не видержали і не змогли тот закон виконати. Но от завіт, котрий я завіщаю дому Ізраїлєва, після тих днів вложу закони мої в думках людей моїх, напишу їх на серцях їх, закони Божі, і будуть, я буду для них Богом, а вони будуть моїм ізбраним народом. Знаємо, в чому безсмислиця так званих експертів всього світа, лживих експертів. Ми тим більше, слухає їх ложь, укріпляємося у вірі. І любі гонення проти церкви, проти нас роблять нас сильнішими, опитними. І в такому случаю ніколи не поддатися приманкам, но пребуває вірним Богу і церкві, ми й той діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.